Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Валерія Короленко, Employer Brand Lead в компанії Brainstack, і поговоримо ми сьогодні про те, з чого почати на позиції Employer Brand спеціаліст. Валерія, вітаю!
Привіт, Настю, дякую, що запросила.
Дуже дякую тобі, що прийшла. Давай, мабуть, почнемо з онбордингу Employer Brand спеціалісту. Який він і що на цьому етапі повинен зрозуміти спеціаліст?
Так, онбординг Employer Brand спеціаліста, на мою думку, ну, він має складатися із таких наступних етапів, про які я надалі, в принципі, буду розказувати. Перший – це класичний, він відноситься до будь-якого спеціаліста в компанії, це знайомство з компанією. Чим вона займається, який продукт чи послугу вона виготовляє, тобто загалом інформація про бізнес компанії, про її цінності, про місію, про культуру, про структуру, які є департаменти, відділи. Тобто це така основна базова інформація, щоб працівник зрозумів, куди він прийшов і з чим йому далі, в принципі, буде працювати, потрібно буде. Наступний етап – це познайомитися з командою. Важливо на цьому етапі познайомити з усіма людьми, з ким буде взаємодіяти Employer Brand Manager. А далі такий дуже важливий етап – це презентація поточного стану бренду роботодавця. На цьому етапі потрібно розказати взагалі, що вже було зроблено, що є у внутрішній комунікації, як вона побудована, яке залучення співробітників, чи є тімбілдинги, наприклад, чи є якісь івенти інші, чи є ел енд ді напрямок, наприклад, чи є подарунки від компанії і так далі. По зовнішній комунікації також бажано розказати все, що було вже зроблено до приходу цього спеціаліста на дану роль. Чи була якась взаємодія зі ЗМІ, чи велися соцмережі, взагалі яка репутація у компанії. Також важливо розказати, на мою думку, який взагалі процес по найму в компанії, чи є з цим якісь проблеми, як, в принципі, з залученням майбутніх потенційних кандидатів, кандидатів в компанію. Наступний такий процес з онбордингу – це постановка цілей і задач цьому спеціалісту. На цьому етапі важливо, на мою думку, щоб керівник даного спеціаліста поставив задачі щодо того, що взагалі очікують від Employer Brand Manager, що він має вирішити.
То які цілі компанії взагалі у розвитку бренду роботодавця? Тому що їх буду, може бути насправді дуже багато. Якщо цим напрямком раніше не займалися, то це може бути, наприклад, побудова репутації компанії, бо її до цього, наприклад, взагалі не було. Це може бути робота з плинністю кадрів, якщо в компанії вона надто висока. Це може бути робота з залученням талановитих співробітників. Можливо, в компанії дуже важко наймати таких людей. Це може бути робота з поганою репутацією компанії як бренду роботодавця. Тобто ось ці цілі і задачі дуже важливо також озвучити, щоб працівник уже мав якусь загальну картину з тим, що йому далі робити, який план дій йому створювати в своїй роботі. І такий завершальний, дуже простий етап онбордингу – це надання всіх доступів до всіх можливих ресурсів, всіх можливих документів, які потрібні для роботи даному спеціалісту. Це всі політики компанії, це брендбук, гайдбук, це, можливо, вже якісь є зафіналені презентації по стратегії, якщо вона була зроблена. Тобто, ну, от, на мою думку, це такі основні степи, які мають дати загальну картину того, хто є компанія, чим вона займається, хто люди, з ким будеш співпрацювати і які цілі перед тобою взагалі ставить компанія.
Я б хотіла тут зупинитися більш детально на другому етапі, на саме оцінці внутрішнього бренду роботодавця і зовнішнього також, якщо він є і побудований, як співробітники відносяться до компанії, наскільки вони залучені і чи є вони амбасадорами бренду. Як оцінити е, усі ці показники?
По, по внутрішній комунікації зазвичай можна оцінити залученість через опитування. Ну, то це дуже теж класичний такий метод. Є такий опитувальник задоволеності, про нього всі знають, їм всім всі користуються, це дуже старий метод, він зазвичай робиться один раз в рік, і по опитнику задоволеності насправді можна дізнатися дуже багато якоїсь внутрішньої інформації, з чим не задоволені працівники, і з чим вони задоволені, і що краще залишити. От, наприклад, на прикладі нашої компанії ми робимо це кожного року. Ми, цей опитник, він містить в собі дуже багато запитань по кожному із відділів, по взаємодії з менеджерами, про бенефіти і так далі. Ми його аналізуємо, після чого робимо екшн-план, що нам далі з цим робити, і комунікуємо всередині з командою уже про те, який наш план дій, щоб покращити ось ці всі умови і те, чим незадоволені працівники, наприклад. Також це як один інструмент. Наступний інструмент – це проведення вантуванів.
На мою думку, Employer Brand Manager має, можливо, не на постійній основі, основі, а там, наприклад, раз в квартал обирати ключових якихось людей. Це можуть бути люди, які тільки на випробувальному терміні, чи це можуть бути люди, які пропрацювали в компанії вже рік, це як друга цільова аудиторія, чи працівники, які від трьох років. От обрати такі три цільові аудиторії для себе і з ними спілкуватися, задавати питання їм щодо того, як їм взагалі працюється в компанії, чи є у них які, якісь зауваження до будь-яких там внутрішніх процесів, що нам варто покращити. От виходити на такі чесні розмови на one-to-one, і вони дадуть можливість проаналізувати взагалі от стан, що відбувається всередині, і з цим працювати. Важливо також взаємодіяти з тімлідами різних напрямків, виходити з ними також на різні там дзвінки і запитувати, як взагалі атмосфера в кожній із команд. Тому що ніхто інший, як тімлід, не знає, що відбувається, у кого перегорання, у кого там дуже багато роботи, наприклад, і треба додаткова відпустка е, і так далі. Можливо, у когось якісь там сімейні проблеми, тоді ми можемо, там, наприклад, запропонувати там психолога. Тобто взаємодія з тімлідами і аналіз взагалі всього, що відбувається всередині кожної із команд, з якими працює даний тімлід. Також потрібні періодичні комунікації з ейч ар-ами. Для, також для того, щоб зрозуміти, чим команди задоволені, незадоволені, що потребує покращення. Ось. Так.
Я б, мабуть, ще хотіла б трохи повернутися до етапу онбордингу і знайомства з компанією. І тут хотіла б уточнити, з якими відділами в компанії слід познайомитись в першу чергу і як організувати співпрацю з цими відділами компанії на там перших етапах роботи спеціаліста з бренду роботодавця.
А, ну, взаємодія буде точно з ейч ар-департаментом, взаємодія точно буде з рекрутерами, взаємодія буде з сі і о, вона має бути, для того, щоб зрозуміти взагалі, які цілі бізнес ставить для даної ролі. А як побудувати цю взаємодію? Ну, на початку потрібно ознайомитися зі всіма процесами, які є в кожному із цих департаментів, тобто максимально подивитися те, як відбувається найм працівників нових, як проводяться співбесіди, яка є культура зворотнього зв'язку взагалі, Як ейч ар комунікують зі своїми командами, наскільки часто це відбувається, чи є one-to-one. Тобто спочатку етап вивчення є кожного із департаментів. Після цього уже, на мою думку, Employer Brand Manager має запропонувати якісь дзвінки, які на, наприклад, щотижневій основі з кожним із цих департаментів, для того, щоб розуміти, який поточний взагалі стан справ у кожного. Наприклад, рекрутери можуть сказати, що у них є проблема з наймом, наприклад, там пі ейч пі спеціаліста, і тому що відгук такий, що про нас не знають. ейч ар, наприклад, можуть, на прикладі можуть сказати, що працівники команд не дуже задоволені тімбілдингами. Тобто, от якщо організовувати такі зустрічі і збирати фідбеки, то є можливість аналізувати те, що відбувається, і пропонувати свій план дій для того, щоб покращити взагалі ситуацію.
Дякую. У мене ще є питання стосовно тенденцій. Які тенденції у Employer Branding слід відслідковувати на початкових етапах і взагалі в, в своїй роботі?
А по тенденціям, ну, я також буду на своєму прикладі розказувати, за чим, в принципі, я слідкую. Ну, перше, це надивленість. Е, треба завжди дивитися на те, що робить твій конкурент. Але тут має бути здорова конкуренція. Тобто ми не говоримо про те, що ми дивимося, що робить наш конкурент, і ми робимо точно таке саме, тому що це виглядає дуже класно. Ні, ми маємо подивитися, проаналізувати і зрозуміти, що з цього ми можемо використати, але своїм чином, зі своєї якоїсь ідеї. А так як Employer Brand Manager – це така універсальна людина, яка має вміти все, ну, тобто і починаючи від організації заходів, закінчуючи створенням стратегії і там роботою з поганою репутацією компанії, потрібно слідкувати за всіми оновленнями, що відбувається нового в соцмережах, що, які нові теми обговорюються на тих чи інших ресурсах по вашому напрямку роботи, які є конференції, наприклад, де можна запартнеритися. Тобто по, бути в курсі всього і мати ось цю надивленість, що зараз актуально, що зараз відбувається на ринку, на якому ви працюєте. Далі я б сказала, що це, ну, це так для мене дуже цікаво і за чим я слідкую, і що дає можливість покращувати роботу в цьому напрямку, напрямку, це вивчення якраз таки міленіалів та зумерів, тому що це наше майбутнє взагалі країни, і те, чим вони живуть, що вони дивляться, що вони читають, воно все диктує нам правила, як ми далі будемо вести зовнішню комунікацію, як ми будемо будувати внутрішню комунікацію.
Тому що ці люди, ця молодь приходить в наші компанії, вони по-іншому бачать трошки світ, вони більше діджиталізовані, вони діти технологій, тому ми маємо розуміти і знати, що їм цікаво і як ми можемо їх заохочувати і запрошувати до наших компаній. І треба слідкувати, зараз дуже популярна стала тема амбасадорів бренду. Раніше це так не було популярно, зараз це набирає ще більше обертів. Треба цю тему також вивчати, вивчати тенденції цього всього і пробувати це у своїх компаніях. Тому що амбасадор бренду – це дуже класний інструмент для розвитку бренду роботодавця. Якщо у вас є працівник, який дуже довгий час працює в компанії, він лояльно до неї відноситься, ви можете через нього транслювати цінності компанії, транслювати ем, культуру компанії, це через, наприклад, статті, які ви пишете в медіа, через якісь конференції, на які, на які вони матимуть змогу взагалі виступати, через пости в соцмережах. От за цим я б також рекомендувала слідкувати, як це розвивається і як цю людину взагалі можна виростити в компанії.
Так, насправді стосовно ще вивчення поколінь, ця тема є дуже актуальною, дуже цікавою і є необхідною, насправді, для спеціалістів з розвитку бренду роботодавця, тому що розуміння людей, які вони і що з ними працює, а що ні, є дуже важливим. І стосовно а, амбасадорів бренду, так, не можу не погодитись, воно дійсно набирає оберти, і це цікаво, і це класний інструмент, який треба використовувати обов'язково. І я хотіла б ще попросити тебе дати рекомендації, можливо, якихось навчальних курсів або ресурсів для більш поглибленого вивчення е, зони бренду роботодавця.
Це дуже цікава тема, тому що коли я е, тільки починала працювати з цим напрямком, я дуже багато шукала інформації взагалі, е, де можна вивчити про employer branding, і насправді на, на, на той час її було дуже мало. Зараз ситуація набагато краща. Зараз можна знайти курси, наприклад, навіть на Прометеусі, вони безкоштовні. Там є класні курси, відеоуроки про те, взагалі для новичків, про employer branding, з чого почати, про E V P є дуже класний матеріал. Є безкоштовні курси на Геніусі, там також можна багато корисної інформації знайти для себе. Але взагалі б я б рекомендувала, мабуть, спочатку по класиці читати літературу, читати книжки.
Тому що, знову ж таки, так як це універсальний такий спеціаліст, який має розбиратися в багатьох сферах, то тут будуть корисними книжки про побудову комунікацій, внутрішніх комунікацій, про взаємодію зі ЗМІ. Тут книжки класні будуть про побудову взагалі стратегії, взагалі про масштабування бізнесу від початку стартапа до компанії великої. Це можуть бути книжки про те, які, які допоможуть навчитися писати гарні тексти, тому що дуже часто в компаніях employer brand менеджери ще і пишуть статті. Тобто ця людина має вміти гарно формулювати свою думку і викладати її на папері. Книжки про ведення соцмереж, про аналіз аудиторії. Тобто, ну, це може бути дуже-дуже багато різних тем, але от по класиці книжки, мені здається, це от перший такий must-have, який має бути. Далі дуже багато в Ютубі реально відео різних каналів про, про employer branding. Просто все у відкритому доступі можна шукати. Багато цього, багато корисної інформації ще є в іноземних медіа, які можна читати, це на іноземних сайтах, там більш, більш обширно цю інформацію можна знайти. Подкасти. Можна слухати подкасти, їх, до речі, теж дуже багато. Києво-Могилянська бізнес-школа, вона веде безкоштовні подкасти по темі employer брендингу. Є там цікаві і дуже корисні теми в безкоштовному доступі, тобто можна цим користуватися. І найважливіше, мабуть, це знаходити ком'юніті по інтересам, тому що коли ви самі в цьому варитеся, постійно щось самі робите, але не, не, не спілкуєтесь з людьми зі своєї сфери, дуже тяжко креативити і взагалі знаходити якісь нові способи для там, покращення своєї роботи. В Україні такі ком'юніті з'являються, і це дуже класно. Наприклад, на правах, <laughs> на правах реклами хотіла сказати, ну, не, не можу, ну, прорекламую тоді Employer Brand Community, Branding Community. Дівчата реально роблять дуже важливу справу. У них дуже багато класних там воркшопів, вебінарів, конференцій, на які вони запрошують employer brand спеціалістів. Вони обговорюють реально дуже важливі теми, і після кожного з таких заходів ви точно вийдете з інформацією, потрібною вам для вашої роботи.
Також треба ходити ще на інші конференції, тренінги, все, що відбувається з вашої сфери. Ось так от.
Дякую. Валерія, я тобі дуже дякую за твій досвід, за те, що поділилася такими рекомендаціями і взагалі пояснила, як відбувається процес онбордингу Employer Brand спеціаліста, тому що ми не можемо ігнорувати і вдавати, наче повинен онбординг бути таким самим, як для інших спеціалістів, тому що це не зовсім так. Дякую тобі за це і сподіваюсь, побачимось знову.
Да, дякую тобі дуже. І я бажаю тобі успіхів у розвитку твого каналу, тому що це дуже-дуже важливо. Це якраз от один із ресурсів, на якому можна черпати інформацію любому employer brand менеджеру, який тільки починає взагалі свою роботу в даній ролі. Так що твоя справа дуже важлива.
Дуже дякую. Дуже дякую тобі.